Джобцентр не хоче мене відправляти на Аусбільдунг. Каже, іди робити, щоб ти нарешті почав заробляти свої кошти. Якщо вам щось подібне кажуть, то ось що треба робити у такому випадку. Це вам, до речі, допоможе змінити двадцять четвертий параграф. Ну, по-перше, з джобу треба спригувати якнайшвидше, бо спокійного життя вони вам не дадуть. Постійні перевірки, купа документів і стресу відповідно. Тож, що ж робити? Мені здається, що це вам відкриє очі. Тож, як працює навчання у вигляді Аусбільдунга у Німеччині? Є спеціальні школи П Т У, навчання у яких оплачує в більшості приватний сектор. Це звичайні приватні фірми. Тому вам треба йти не в Джобцентр для того, щоб отримати місце, а знайти спершу фірму, яка посилає людей від себе на Аусбільдунг. Саме на цій фірмі ви будете проходити практику і за це вам будуть платити гроші. Для цього вам треба підготувати резюме з мотиваційним листом, надіслати всі документи і не чекати відповіді, а шукати інші подібні фірми і, звісно, знати добре німецьку мову. Для цього я, до речі, пропоную свої курси рівнів від А один до рівня Б два.